Якраз. Сьогодні шосте травня, прийшов на пасіку, подивитися, що тут дівчата роблять, тому що е, треба кинути магазини. Я зробив відводки, треба було подивитися, де матка, бо при, при, при формуванні відводка, відводків точніше, бо я два відводка від неї зробив, е, я матку не знайшов, і тому треба було перевірити, де вона, чи вона в основній сім'ї залишилась, чи вона в відводкові. Знайшов її в відводкові, хай там і сидить, добре, що там, а не в основній сім'ї. Ось, основна сім'я, ну, сильно не просіла. Ось, е, суш, яку я їм кинув, хорошо підзаливають, щось таскають собі і все. Тому зараз підкинемо їм ще декілька рамочок, хай собі туди носять. Бо на акації, я не знаю, чи вони підуть в магазин, ось, але багато бджоли вийде і там буде багато пустого місця. Відповідно, вони просто гніздо собі залиють, відкачаємо і так воно і буде. Ось. Три сімейки з магазинами, тому що вже досить хорошо розвилися. Дві сім'ї ще подивлюся. Там хоч і повний корпус рамок, але в мене є проблема з рамками, як я казав. Минулорічні рамки отак були недобудовані і зараз вони їх не сильно тягнуть. Тобто, ну, до цього періоду вони не, взагалі їх не будували. Зараз десь чуть-чуть там на рамках почали появлятися язики. Ось, і тому вони вроді би і мають повний корпус, але ще як така от бджоли недостатньо. Тому будемо бачити, чи кинемо їм магазин, чи все-таки дамо на акації попрацювати, хай вони добудують. В загальному буде видно. Ось. І ось така рамка, я напоминаю, триста на триста, на яку я хочу перейти. Вона мені в теорії досить сподобалася. Тепер хочу нормально покатати на практиці, бо на практиці ніяк не виходить. Того року два відводка, які були зроблені, обидва пропали. Відповідно, і цього року я не вийшло покатати. І зараз там ще й багато е, українських рамок стоїть, тому треба ой, виводити, переводити. З цим треба гратися. В загальному будемо щось робити, бо хочу переселити. Нові вулики, які там маю я відремонтувати, ну не нові, а ті, що я маю відремонтувати, будуть усі вже на таку рамку. Ось, і зразу вже при формуванні відводка, чи якщо повезе заселенню роя, ось, будуть на таку рамку заселятися і будемо запускати пасіку на такій рамці. Е- Одна сім'я теж, е, два маточника було дня три назад. Ну, там тільки-тільки матка засіяла, тому з одної сторони не зрозуміло, е, чи це тиха зміна має бути, чи це е, все-таки в ройовому, тому що ну, два маточника красивих посередині рамки, це така от не признак роїння, це може бути тиха зміна матки. Може їм щось не подобатися, хоча матка працює шикарно, претензій до неї нема. Ну, в мене нема, у них можуть бути. Ось, відповідно, треба буде через декілька днів перепровірити знову. Якщо є маточники, будемо робити відводок. Будемо її прослабляти трошки. Ось. Е- і заодно розширювати пасіку.
В інших сім'ях все нормально. Ще дві, як то кажуть, доганяють. Одну я розширив теж до повного корпусу, хай будуть рамки. Іншу ще не розширяв. Сидить зараз повноцінно на п'яти чи на шести рамках. Ось, і ще декілька додаткових є. Так що теж, як то кажуть, там поки непонятно. Хай собі потихеньку розвиваються. Десь туди пізніше поміняємо маточку. Наверно, там теж треба буде поміняти матку. Треба перепровірити свої записи, і її точно вже років два там. Ось, так що треба буде поміняти все скоріше матку просто, щоб сім'я показала результат. Е, поставив пастки, теж вже проїхав їх, провірив даже. Поки все тихо. Е, хоча вже рої пішли і пішли такі, ну, перваки досить крупні. Будемо бачити, чи вийде щось зловити, чи ні. Ось, в мене ось так красиво виглядає фацелія. Фермера, звичайно, вона більша, бо і на, на тиждень раніше її посіяв. Я вже сіяв трошки в таку суху землю. Експарцет посходив, радочки вже появилися. Ось експарцет. Працюю в рукавицях. До речі, купив в епіцентрі дуже дешево. Вони з одної сторони гладкі, а з другої сторони звичайна робоча, як така от кожа. Вона не шліфована, не гладенька, нічого. Того року вони коштували сто вісімдесят гривень, а не двісті п'ятдесят, як е, ті, що продаються в магазинах для бджільництва. Навіщо переплачувати? Заїхав по сто вісімдесят гривень, накупляв. Ось. Ну, то, що тут немає нарукавника, то таке. То й без нього можна. Ось. Е, ну, по суті, акація вже на підході, так що радуємося тому, що вона на підході. Сім'ї зараз будуть хорошо заливати. Е, маємо надію, що підуть рої, половимо трошки роїв, бо ж треба підрозширитися. Е, після акації нас чекає фацелія. Я думаю, що вона зацвете і плюс, я не знаю, чи буде цього року толк з липи. Ну, а на літніх медоносах побачимо, тому що фермер, отам поле десь вісімдесят гектар, засіяв соняшником. Того року було менше поле, там маленьке. Ось, е, цього року більше поле засіяв соняшником. А в того фермера, де я був на кочівлі, соняшника поряд там вроді би ніде немає. Але є в нього знову ж таки розторопша. І вона буквально через дорогу від того місця, де я стояв, там двісті метрів, а то й менше пролетіти їм. Ну, це ж дорогу це так така от образно, бо там все-таки територія і тому подібне. Ну, двісті метрів до поля, до крайньої точки поля кілометр. І там, по суті, пасік нема. Там десятка зо два вуликів є на, на все село і на цьому все. Ось, тому М, Будемо бачити, що взагалі буде. Я н- так надовго не загадую. Зараз саме основне це те, що щоб дівчата розвивалися. Ось, і трошки качнути свіжого меду, бо мед вже закінчується. Ми активно перейшли на нього і споживаємо його тепер багато. Родина не маленька у нас. Живемо всі разом, тому споживання йде досить великим. Так що теж хочеться свіженького меду. Все, біжу, бо хоч і свято, але є інша робота, яку треба теж виконати.